Всім привіт! Це програма «Дитячий світ», де ви знайомитесь із креативними і талановитими однолітками, які почали реалізовувати свої мрії ще з дитинства. Можливо, саме після перегляду нашої програми ви, юні телеглядачі, повірите в себе і почнете розвивати свої таланти та досягати успіху.
Бабуся пояснила в старовиннім дусі. Тебе знайшла у капусті, тебе в бараболі.
Сьогодні ви дізнаєтеся історію успіху дев'ятирічного читця з Канева, учасника шоу «Україна має талант» Романа Мельника. Хлопчик, незважаючи на свій юний вік, запалює глядацькі зали, читаючи зовсім не дитячі гуморески.
Інфляція, емісія та альтернатива, інвалюта, бізнесмени та ще різні дива. Причепився він до баби, щоб та пояснила. Що ж то за слова такі? В чому їхня сила?
Чому ти такий маленький хлопчик, а розказуєш такі дорослі гуморески?
Ну, у мене їх, якщо маленький, то їх більше в мене восприймають, а якщо зрослий, то не дуже там. У мене малень, ну, дитячі гуморески теж так не дуже ідуть. А дорослі, ну, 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 як вам сказати, ідуть на ура в мене. Тому, тому що, ну, всі дивуються, що я такий маленький, а такий дорослий гуморески розповідаю.
Найулюбленіша гумореска Романа про діда, який не може зрозуміти неологізми, тобто нові слова, які нещодавно увійшли до лексикону. Хлопець зізнається, перед виступом хвилюється мало, намагається налаштуватися на позитив.
Це всякі слова, ну, різні слова такі, і, і, оце, і вони там е, смішні дуже. І мені, як я виступаю з нею, мені самому смішно. Не хвилююся, і для мене, якщо я не хвилююся, це я перед концертом настраюсь, і в мене воно дуже хорошо виходить. Взяв собі старий дурень молоду дружину. Пожив тиждень та й не може розігнути спину. Поцілує молоденьку, погладить, мов кішку, та й лягає спочивати на окремім ліжку.
Жінка шепче, мерзнуть ручки, мерзнуть мої ніжки, нема мене кому бідну погріти хоч трішки. Колись було, моя мама біля мене ляжить, приголубить і зігріє, і казочку розкажеть. Старий дурень як гарикне, та годі тобі хникать, не піду ж я серед ночі твою маму кликать. Заспокоююсь, там скажу, ну, в голові там розкажу, що в мене вийде, і в мене хвилювання перестає.
Репетирує виконання гуморесок юний читець двічі на день по кілька годин. Вміння себе показати допомогло Роману засвітитися на всеукраїнському талант-шоу «Україна має талант».
Там е, в мене брали інтерв'ю, там розпитували все. І оце там, ну, дуже доброзичливий журі, там ну, трохи хвилювався, звісно. Ну, мені поставили три так.
Величезних зусиль до розвитку творчих здібностей Романа докладає його бабуся Лідія Мельник. Вона їздить із онуком по різним куточкам України, репетирує гуморески удома. Згадує, що вперше помітила талант у онука в рік і три місяці, коли Роман із захопленням дивився виступи артиста Валерія Меладзе.
Когда закончатся полеты первых ласточек, и ты усталая придешь к себе домой, увидишь из окна слова из ярких лампочек. Я напишу тебе, не бойся, я с тобой. Мы можем быть только на расстоянии в невесомости. Хочешь упасть, я не волить не стану. Хочешь лететь, лети. Но я тысячу раз обрывал провода, сам себе кричал, ухожу навсегда. И понятно, как доживал до утра. Салют, Вера.
У нас дуже швидко повзрослів. От за ці три роки, що ми виступаємо на сценах, він е, ну, як, дуже так підтягнувся. Навіть і в школі, от, е, по сравненню зі своїми однокласниками, він виглядить більш такий серйознішим, більш таким, е, ну, як, многознаючим, скажімо.
І не лише гумором може поділитися юний Роман Мельник. Хлопчик також вправно читає вірші українського митця Тараса Шевченка.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
У планах Романа Мельника нові виступи, нові конкурси, нові нагороди. Усім нашим юним телеглядачам читець приготував щирі побажання.
Хай всі пісні й музичні привітання у серці вашому залишать теплий слід. Привіт від нас, найкращі побажання, добра, здоров'я, щасливих довгих літ.
Ось така історія маленького читця, що вже запалює глядацькі серця. І повірте, ви теж так зможете, якщо захочете та докладете зусиль. Адже мрії збуваються у тих, хто не сидить на місці. А зараз ми переходимо до найочікуванішої рубрики «Територія таланту» з братами Мандріковими. Про кого ж розкажуть нам хлопці? Дивимось.
Доброго дня! З вами рубрика «Територія таланту». І ми, брати Мандрикові, мене звати Андрій. А мене Іван. Та ми жартуємо. Мене звати Іван. А мене Андрій. Що ми будемо робити з Валею? А ми будемо робити те, що ми будемо розповідати про неординарних особистостей, які можна, яких можна навіть зустріти на вулиці. А сьогодні ми вас познайомимо з володарем куль. Ну ти видав, брат, це простий хлопець, який вміє щось робити з кулями. Я теж таке можу. Та ні, брате, ось дивись. Знайомтеся, це Андрій Веремієнко. Привіт, як життя?
Добре.
Андрій, скільки коштує кулька? Де ти її купив?
Насправді знайти кулю таку е, в надзви... ну, в простих місцях, магазинах дуже важко. І таку, як я купив, є тільки в Києві, в спеціально відведених для цього магазинах, в циркови... ну, для циркового приладдя.
А як часто і де ти виступаєш?
Ну, найчастіше мої виступи це перед е, праздниками, але загалом я виступаю на корпоративах, весіллях та днях народження.
Андрію, а що буде, якщо кульку розбити? А Андрію, а якщо мікрофон розбити, що буде? Не знаю.
Насправді кулю розбити не так-то просто, тому що вона зроблена з оргстекла. І якби вона була насправді з стекла, тому б важко було б тренуватися, тому що використання б куль було надзвичайно велике. От. І тому е, при падінні вона максимум може тріснути.
А як довго ти вчився цьому?
Ну, навчання проходить і зараз. Е, займаюся вже цим третій рік. От, а, е, бувають такі моменти, що я мало приділяю цьому уваги, там, наприклад, коли сесія або там, е, ну, немає часу. Але взагалі-то, е, щоб добре вдосконалити навик е, контактного жонглювання, потрібно приділяти цьому як мінімум дві години в день.
А,
If you love somebody, better tell them why they're here, 'cause they just may run away from you.
а скільки ти тренуй, тренуєшся над своїми номерами?
Ну, для постановки номеру я витратив близько неділі, ну, але це потрібно дуже багато приділяти цьому часу.
От я хочу спробувати, а ти можеш мені показати?
Так, за, залюбки.
Ну як, Андрій, тяжко було? Дуже тяжко, я так боявся опустити оцю скляну кульку, я аж тремтів. Респект тобі, Андрій, це було круто. А ви були на території таланту з братами Мандриковими. Да. І ви можете бути теж таким же талановитим та неординарним.
На сьогодні це все, про що ми поділилися з вами, юні наші телеглядачі. Пам'ятайте, що кожна людина наділена талантом від природи, але успіх матимуть ті, хто щодня працюють над собою та розвиваються. Маєте неординарних творчих особистостей серед своїх знайомих? Пишіть нам. Вважаєте себе талановитими? Приходьте до нас у гості і, можливо, саме про вас ми розповімо у наступній програмі. А це була програма «Дитячий світ». Будьте собою, будьте яскраві. До зустрічі за тиждень.